Всім привіт, друзі! Ви на каналі Golden Fish. Зараз я знаходжусь просто у фантастичному місці. Позаду мене невеличка річечка, в якій є голавлик. Минулого разу мені вдалося тут спіймати дві рибки та було ще декілька покльовок. Пройшло трішки часу, я знову тут і спробую його спіймати. Після того, як ми обловимо річку, ми сядемо в машину і переїдемо на пороги річки Південний Буг і продовжимо нашу рибалку. Зараз ділянка в мене метрів триста, спробую на цій ділянці достукатись до когось. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, а я буду розпочинати риболовлю. Сьогодні помічником в мене буде Black Swan до чотирьох грам, Twin Bobber дві тисячі п'ятсот, нуль чотири Бонрашик та поставив я нуль двадцять флюрокарбончик від компанії Дніпро Свинець та маленьку застібку п'ять нулів. Стоїть у мене вертушечка від Сміта, і в коробці в мене ще дванадцять таких. Сьогодні я хочу продовжити тему ловлю на метал. Сміт Арес в тринадцяти кольорах та декілька спінерів. Я думаю, що нам сьогодні цього вистачить, щоб успішно половити рибу. Є. Є. Перший є. Клас. Чудового розміру. Спрацювала зелена вертушечка. Кидав червону, покльовки не було. Зелена сміт двоєчка. Є. Зараз покажу вам рибу. Такий хорошого розміру кленч. Приємний розмір. Певно, десь грам триста п'ятдесят чотириста. Зараз ми його сфоткаємо і відпустимо. От характерне місце. Одне деревце, інше деревце, між ними закид. Десь, видно, він дивився, йшов і взяв нас під ногами, догнав. Змістились десять метрів далі. Будемо продовжувати. Є. Хорошенький. Більший за першого.
Оце, оце хороший. Ой, блін, перший закид. Просто, друзі, дивіться, який гарний. Це вже красунчик. Дивіться, який кленич. Десь пів кілограма. Неймовірні результати. Декілька закидів. Є у нас. Ого, це він сів. Треба інструмент зараз шукати десь. Декілька кадрів є, відпускаємо цю красуню. Нова локація, подивіться, яке місце. Іде перекат. Перекат між ними зараз сто відсотків буде риба. Тому пробуємо. Фух, добирав. Два рази добирав. О, хороший, хороший півкіловий голавль. Все. Цей раз вже вколовся. Без шансів. <laughs> Клас. Неймовірні кадри. Це просто, просто супер. Один в течії був, один під тим камінцем. Клас. Ха-ха! Красота. Зараз відпустимо малюка. Оп. Ось там містечко є п'ятдесят сантиметрів. Це єдиний прохід. Туди вони проходять сюди до гори і йдуть. Я два рази чув, як вони цибали. Ось підійшов вже до цього місця і ось третій голавлик. Є, зійшов. Ух ти шо. Просто на течії тримав. Карасюра. Вау! Оце карасюра. Топчик. Просто тримав на течії. І дивіться, який карасюра з ікрою. На нерест пішов в річечку. Це шедевр. Будемо відпускати. Просто чудовий карась. Грам десь чотириста. Він наскільки пузатий, що <laughs> важко уявити. Десь, десь, десь на днях в нього буде нерест. Давай.
Ось вам і вертушечки. Там оплітка сідала, тут карась, головлі, топчик. Да. Риба є. Спалився він. Ну, взагалі там плітка стояла, певно. <clears throat> Але він з неї також стоїть. Ще один красунчик, четвертий в заліку і один карась. Є. Ще один. Це вже п'ятий, якщо не помиляюсь. Цього разу працювала на розмір більше. Сміт три і п'ять грама. Невеличкий голавлик. Відправляється в воду. Але тут є ще один. Будемо зараз пробувати ще стукати. Є. Є ще один. Підсак далеко. Опа! Шостий. Тут у мене була ще одна покльовка, я просто змістився за ці коряшки і з іншої сторони вирішив також зробити декілька закидів. І ось. Опа, небезпечно. Додому. Сам. Сам, бо я чуть гачка не загнав собі. Допоможемо. Чимось допомогти йому. Тік, тік, тік. Давай. Пішов, малий. Он він. Все на очах, просто клас. Так, друзі, повернувся я на першу точку, з якої розпочинав рибалку. Річка невеличка, місця перспективні закінчилися, тому пройшло декілька годинок, я повертаюсь назад і ще раз пробіжуся по цих місцях. На сильний результат я не розраховую. Думаю, отак або отак. Подивимося, що вийде, хтось дзвонить, розпочинаємо рибалку.
Здоровий. Здоровий був, блін. Я побачив, як він підібрав мушку з води. Зробив туди закид і він сів. Перший сход. Ну, уже добре. Ну, розмір риби чудовий. Це точно за півкіло голавль. І це не може не радувати. Є. Єсть. Сьомий. І зійшов. Хорошого розміру. Молочко тече. Що ти, друг? Давай. Буває. Собака. Просто маленьке віконечко між деревом і корчом. Сидів. Є рибка. <clears throat> Угу. Цікава рибка. Що за рибка, я не знаю. Пишіть в коментах, що це за рибка. Воно дуже схоже на плітку і на краснопірку. Але це щось посередині між ними. По-перше, у нього дуже дивний... Зараз відпустимо і будемо обсуждати. <laughs> Відчепимо точніше. На нього цікава морда. Є вуса? Чи що? Є вуса? Зараз подивлюсь. Ні, вусів немає. От цікава морда. Цікава луска. Синя полоска серед тіла. Чекай. Цікаве щось. Ну таке більше до плітки, звичайно. Піра в нього не червоні. Якийсь цікавий вид плітки. Можливо, хтось в коментах напише, що це може бути. Воно має три рази било, я от змінив колір і на кінець воно сіло.
Є, зійшов. Блін, знову те віконце, знову те віконце між корчом і деревом. Два штуки в одному місці. Йо-моє. Змінив колір вертуханчика і знову сів. Приймаю рішення не колоти всіх голавликів, а відправитися додому. На Південний Буг переїжджати не будемо, так як вже темніє, да й результат сьогоднішній нас цілком влаштовує. Тому їхати далеко ще на пороги Бугу я не бачу ніякого сенсу. Сьогодні дуже крута рибалка, велика кількість риби, велика кількість різновиду риби. Бачили ми плітку, карася, бачили, що ще не зрозуміле. Пишіть комент, що це може бути, можливо, хтось знає, я таке перший раз бачу. Але місцеві, хто тут рибалить, таку рибу вже тут ловили, і я вже на фотках її бачив. Ну я не знаю, що це. Ще щось між червонопіркою та пліткою, щось посередині. Цікавий такий вид риби. Також велика кількість кленичів сьогодні порадила своїми злими клюваками. Неймовірна риба. Коли це відбувається на ось такій короткій річці, це вдвічі приємніше. Емоції переповнюють, але буду їхати додому. Вистачить їх колоти, нехай вони підростають і чекають мого наступного приїзду. Пишіть коментар, друзі, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал. І всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.